Ми сьогодні поговоримо про масажне масло. Зараз долучимо нашого б'юті-експерта Євгенію.
Привіт! Як ваші справи?
Добре.
Добре, я готова. Які у вас питання?
На рахунок масажного масла. Дивіться, Женя, подзвонила клієнтка і запитала, чи можна робити масаж на кокосовій олії і чи не буде забивати він пори їй.
Угу. Ну, давай спочатку розберемося, що є шкіри, які схильні до комедогенності, а є шкіри, типи шкіри, які не схильні до комедогенності. Зазвичай дівчата з сухою віковою шкірою досить часто лояльно відносяться до будь-яких масажних олій. Тобто, якщо шкіра, як у мене, суха, вікова, можна, спостерігаючи уважно за реакцією шкіри, експериментувати з різними оліями. Єдине питання, їх треба дуже ретельно змивати, тому що ми пам'ятаємо, що наша гідроліпідна мантія складається з жиру і поту. І тому, коли ми лишаємо жир на шкірі, то проходить хімічна реакція, жири розчинюють жири. І можна викликати зневоднення шкіри. Тобто, якщо шкіра суха, експериментувати можна, але ретельно змивати. Якщо шкіра сама по собі схильна до виникнення комедонів, якщо є висипка, ми масажі взагалі не робимо, то є повний протипоказ. Якщо шкіра схильна до комедонів, тут би я не стала експериментувати, а обирала би масажну суміш. Чому? Тому що в оліях є такий маленький нюанс. В певній концентрації певна олія буде комедогенною, трошки в іншій концентрації не комедогенною. Тому, знаючи це, хіміки, виробляючи масажні суміші, складають їх з певних концентрацій тої чи іншої олії, і вони знають, що, власне, така концентрація не нашкодить, а принесе користь. І коли дівчата мені скидають суміші інших торгових марок, дівчата, проаналізувати всі я не можу. Власне, наша професійна масажна олійка, вона неймовірна. Хочу розказати історію. Я ходила на масаж до хлопця, він мені робив масаж тіла, і він мені запропонував ще робити масаж обличчя. Це дуже хороше таке поєднання, тому що після розмасованих плечей краще лімфоток іде. Я вирішила попробувати. Він мені показав, каже, в мене масажний крем для обличчя. Я кажу, окей, добре, твій масажний крем. Але потім він робив масаж в салоні, і забув свій масажний крем в салоні. І робив мені по чомусь. Не зрозуміло по чому, я змила, менше з тим, я з собою завжди маю серветки. І на наступний раз я принесла наш масажний крем, і він мені зробив по нашому масажному кремі. Дівчата, дві різниці абсолютно. Тобто реально шкіра сяяла, реально шкіра дихала, реально був дуже класний ефект. І я зрозуміла, що є таке правило, знаєш, від добра добра не шукають. <laughs> Тому якщо ми маємо такий інструмент, наш масажний крем неймовірний, дуже багато дівчат, які кажуть, я стільки всього перепробувала, і нарешті, нарешті я спробувала масажний крем, я собі його дозволила, і вони приходять до того, що вони дарма експериментували. Це неймовірно класна штука, і я тішуся, те, що вона в нас є, це гордість нашого виробництва, і, власне, сподіваюся, що він пробуде з нами якомога довше, тому що є така схильність виробників забирати все те, що я люблю. <laughs> Але так, боженька, ти не чув, ні-ні-ні, свят, свят не треба. <laughs> Кажи.
Ще одне питання. Чи можна масажним кремом змивати макіяж? Тобто замість молочка змивати макіяж кремом для масажу?
Дивись, в мене є кума, вона танцює в театрі, ну, типу, вона балерина. І вона використовує товстезний шар гриму. І знову ми згадуємо, що жири добре розчинюють жири. Тому якщо змивати грим, наприклад, то можна. А чим відрізняється від молочка? Тим, що в молочку в нашому професійному складі є або молочні, або фруктові кислоти, які виконують функцію ніжнішого пілінгу. І коли ми постійно використовуємо молочко для очищення, нам не потрібно відлущувати додатково нашу шкіру, тобто робити скраби, пілінги, дещо. От. І таким чином, якби ми отримаємо таку відповідь. Якщо ми хочемо омолоджуватися, якщо ми хочемо позбуватися зайвого епідерміса, ми під час масажу так чи інакше механічно будемо позбуватися зайвого епідермісу. Але якщо ми хочемо ще це робити хімічно, щоб не бачити глибоких зморшок, щоб наші засоби на майбутнє, будь то крем з міорелаксантом, будь то крем з вітаміном С, він працював краще, він омолоджував шкіру, то все-таки варто надати перевагу молочку. Що робити, якщо ти робиш зранку масаж? Чи в той момент використовувати молочко? Знову, давайте поділимо дві шкіри абсолютно різні. Є шкіри інертні, себодефіцитні. Це зазвичай шкіра або суто суха, або вікова зріла. Чим старша стає жінка, тим менше вона виділяє ліпідної складової. Тобто в неї сама продукція сального секрету зменшується, за рахунок того вона менше отримує води, вона стає як сухофрукт, вона сохне.
І тому, власне, якщо шкіра суха, то зранку, прокидаючись, жінка зазвичай не бачить на поверхні ніякої плівочки, ніякого жиру. Така жінка може вмити, просто ополоснути личко водою, витерти рушником і наносити масажний крем. Іноді ми прокидаємося і бачимо, що наша шкіра до умивання виглядає трошки краще, ніж після вмивання. Тому що цей мертвий шар, він такий робить легкий фільтрик. І нам це подобається. Правда, дівчат, бачили таке? Тобто вмилися і опс, якісь почервоніння на шкірі з'явилися, щось таке. Тож, якщо ми прокинулися і бачимо, що шкіра щось виділила, ми мусимо знати, що під час ночі з потом наша шкіра виділяє токсини. Це нормальна реакція. Тобто наша шкіра кишківника немає, тому вона пісяє і какає на поверхню. І якщо жінка не забрала продукти життєдіяльності нашої шкіри, то неважливо, яким кремом вона буде робити масаж, вона буде робити інтоксикацію шкіри, вона буде вмасовувати в шкіру те, що шкіра покакала і попісяла. Страшно? <laughs> Мені вже страшно. Тому тут є два варіанти. Або ми вмиваємося пінкою безсульфатною і забираємо продукти життєдіяльності, або ми беремо великий тонік, ми його ставимо в ванній кімнаті, тонік, та, там є в нас і з ромашкою, і з гіалуронкою, гіалуронка для вікової шкіри, ромашка, календула, ромашка заспокоює, календула для шкіри схильної до почервоніння, до висипки. Ми беремо великий тонік і щедро на ватний диск протерли і можемо робити масаж, не вмасовуючи шкіру, не надаючи їй інтоксикацію. І тоді буде не комедогенно, корисно і продуктивно, тому що ще тоніки, всі професійні тоніки, щоб ти знала, щоб ви, дівчата, знали, вони мають похідну спирту. Тобто це не є C2H5OH, це косметичний такий спирт, який прискорює кровообіг, тобто підсилює дію всіх нанесених після того засобів. Також тонік нейтралізує дію води, тому що наша водичка, вона не є прям така ж геть чиста. Ви, певно, помічали, коли відключають воду, і ми час від часу набираємо якісь ємкості, то ми ванну потім відмити не можемо від тої води. Тобто забираємо негативну дію водопроводної води, прискорюємо кровообіг, підсилюючи дію масажного крему і всіх інших кремів. І, власне, забираємо надлишок всього, що шкіра з'їла і повісила, <laughs> і виділила на поверхню, і не маємо комедонів тоді. Тобто завжди ділимо, завжди ділимо. Тобто ретельніше відносимося до шкіри, яка виділяє, шкіра суха і вікова, тонік з гіалуронкою лише підсилить дію масажу, підсилить дію крему. Тобто, якщо навіть шкіра не виділила, вам хочеться протерти, я протираю тоніком перед масажем завжди. Я навіть до масажиста вожу з собою тонік і протираю перед масажем.
Ще одне таке питання. У нас жінка з Іспанії купила в нас масажний крем, він розшарувався.
Угу.
І питається, чи може вона ним користуватися.
Угу. Дивіться, повертаюсь до того, що я казала. Наш масажний крем – це суміш 4 олій. Всі 4 олії мають різну температуру плавління. І от, власне, зараз в Україні ще не розшаровуються креми, хіба вони в ванні храняться, а зберігаються. А от ті, що дівчата в більш теплому кліматі, вони починають від 22 до 26 градусів, починає помалу одна з олій плавитися, а інші олії лишаються густі. Зрозуміло? Тобто одна з олій розплавилася, а інші в густому стані. І нам здається, що він скис, пропав. Ні, абсолютно нічого не буде. Якщо заради експерименту ви змішаєте це все, поставите в холодильничок або просто на ніч виставите на балкон, там, де 10 градусів, там, то він знову прийде в той самий варіант. Тобто різна температура плавління, і нам здається, що щось не так. Крем працює, йому нічого не буде від того. Це як готують на кокосовій олії, то ви бачили, що зимою вона така цупка, а літом вона просто рідка. Або плаває кусочок нерозплавленого в рідині. Тобто абсолютно спокійно можна користатися, не боятися нічого. Термін придатності ми визначаємо по малюнку, який на упаковці. На упаковці є, покажи масажний крем. Я близько тебе, да? Так, там з обратної сторони є така термін дії з моменту відкриття. Тобто там 12 тебе місяців, та написано? 12 місяців з моменту відкриття ви можете спокійно користатися, йому нічого не буде. Абсолютно.
І суто від мене питаннячко. Мені дуже подобається масажний крем. І чи можу я його після масажу лишати на обличчі, тобто не змивати, лишати як замість денного крему?
Угу. А знаєш, це не тільки твоє питання, тому що дуже часто дівчата спокушаються цим, тому що дуже приємне після нього таке відчуття на шкірі. Але повертаємося до того, що в нас на обличчі шкіри, наша шкіра виділяє жир і піт. Жиру і поту складається наш власний крем. Аналогів йому ще не придумала жодна косметична промисловість. Тобто це наш особистий крем, який виділяє наша шкіра. І, власне, ми про те й говоримо, що не вмиваючись сульфатними засобами, очищуючи правильно безсульфатним умивачком, молочком, тоніком, ми той крем не пошкоджуємо. Як тільки ми починаємо використовувати в нашому догляді олії, це стосується, до речі, і тих дівчат, які Харі Крішна, Харі Рама, які замість крему зволожуючого оліями доглядають за шкірою. Просто хочу вам сказати, що наша Ми маємо включати логіку. В мене підписники дуже, дуже розумні. І от я хочу вам просто сказати, от дивись, Діана, ти до мене приходиш і кажеш: Жень, мені дуже потрібно 500 гривень. Я відкриваю гаманець, а в мене зараз з собою 300. Я тобі можу дати то, чого в мене немає?
Ні.
Ні. В олії немає води. Як тільки олія змішується з водою, відбувається емульсія. Що таке емульсія? Це суміш олії і води. І емульсія завжди біла. Тобто, якщо ви бачите прозорий розчин, або як наша олійка, таке олія за цей, тобто не білого кольору, вона така прозоро-біла, та це означає, що в тому засобі води немає, є лише сам жир. Тому креми – це суміш води і жиру, і вони дають і зволоження, і живлення одночасно. Тому перше ми мусимо знати, наш крем мусить нам давати і воду, і жир, і перекладати на жир, на олію функції зволоження – це все одно, що просити води дати вам поїсти. Ну от ви п'єте воду і кажете, а поїсти? Ну, типу, не може дати те, чого немає. В олії немає води, і вона зволожувати апріорі не може. Це перший мінус, ти не будеш отримувати зволоження. Угу. Другий мінус – це те, що олія вступає в реакцію з ліпідами нашої шкіри, і сьогодні ти нічого не помітиш. А при тривалому використанні, наприклад, протягом 7-10 днів, ти побачиш, що в тебе буде шкіра лущити і зневоднюватися, тому що олія буде розчинювати наші жири, і ти їх будеш втрачати. На цьому і діє оця маркетингова штука з мінеральними оліями. Мінеральні олії – це досить частий компонент в бюджетній косметиці. Читайте, це на упаковці, це дуже, оце до порівняння те, що я вам розказала, що є в кремі мінеральна олія, жінка її купує, вона наносить крем на шкіру, або ми лишаємо олію на шкірі. Що ми отримаємо? Олія закриває плівку, і ми перестаємо втрачати рідину. І жінка квітне і пахне, вона каже, нарешті, вона починає дзвонити подружці і казати, це мій друг, це мій крем номер один в світі. Знаєш, і вона просто тішиться з того. А протягом 7-10 днів, поволі, 7-10, не 70, а 70, поволі він вступає в реакцію з ліпідами нашої шкіри. І жінка не може зв'язати те, що через 7-10 днів починає лущитися шкіра. І вона не може, і не приходить до тями, що винуватий той крем, в якого вона закохалася, розумієш? Тому читаємо мінеральні олії, не перекладаємо на олію функції зволоження, використовуємо масажні суміші, якщо ви хочете отримати найкращі результати, не мати комедонів, Пробуємо зараз наш масажний крем, купуємо собі в пару великий тонік, економимо свої гроші, ставимо його додатково до своєї системи в ванну, щоб не пропускати використання тоніка. І пам'ятаємо, що якщо є купероз, якщо є гравітаційне старіння, носогубки, якщо є схильність до малярних мішків, до набряків загального обличчя, то ми мусимо робити масажі. Коли ми робимо масажі, ми отримуємо класну реакцію. Жоден крем сам по собі не зробить того, що зробить і правильний догляд, і крем. Це в нас починається гроза, я тебе обіймаю, дівчата, всього вам найкращого, будемо фіналити.
Дякую.
Я поїхала ховатися, тому що в мене відкрите вікно, я його закрию, бо задохнуся. Все, всім гарного дня і до зустрічі. Па-па.